Крім інструментарію, про який мовилося найперше авторучки, очеретяні пера, пера, власне, пера птахів, кольорові олівці або каблучка, про яку я зараз розповідав, я ще використовую срібний олівець. Срібний олівець. І от срібним олівцем я кілька років тому зробив, ну, практично всі автопортрети, скопіював автопортрети Тараса Шевченка, незалежно від техніки. Ну, живописних я тільки не копіював. Це малюнки олівцем, малюнки пером і автопортрети зроблені з фотографії або в дзеркало в техніці офорт. То я робив їх срібним олівцем. Ну, зокрема, оцей автопортрет мені дуже подобається. І взагалі це період в житті Тараса Шевченка. Ну, це період зоряного часу, 43-й рік, коли він вперше приїхав після довгої розлуки в Україну, почув декламацію своїх віршів з вуст панночок, які мали би читати зовсім інші книжки. Оце робота зроблена срібним олівцем. Зараз вона вже подарована. Після закінчення виставки я її передам Андрію Івановичу Яловому, людині, з якою ми співпрацювали у форматі видавничого дому «Андрій», видавали цікаві книжки. І ця людина фінансувала видання, ну, власне, реалізацію мого проєкту «Нехай позориться». Оце автопортрет, вірніше портрет Тараса Шевченка, Триликий Тарас, я його називаю. Ну, тут поряд ікона Триликого Христа. Такі ікони були, ну, може, не дуже поширені в Україні, але